Киці, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі POMISH_AN_NA_FIT. І сьогодні ми разом з вами виконаємо гімнастику. Гімнастику для спини, але наголошую, що це гімнастика просто для того, щоб відновити свою спину, зняти з неї напруження, особливо після довгого сидячого дня. Це не будуть якісь специфічні вправи, наприклад, комплекс вправ для гриж чи протрузії, абсолютно ні. Ці вправи можна виконувати всім, але якщо у вас все ж таки є якісь гострі запальні процеси, якісь індивідуальні особливості, якісь діагнози, я вас дуже прошу, проконсультуйтесь, будь ласка, зі своїм лікуючим лікарем, або ж зі своїм тренером, або ж зверніться до будь-якого фахівця в цій області і перш ніж щось виконувати, порадьтесь краще з ним. А всім іншим, в кого просто болить спина, так як це буває інколи в мене, я зараз продемонструю 10 дієвих гімнастичних вправ, які не є складними, але дуже добре допомагають. Тож ми не будемо гаяти ні хвилини, вмощуємось зручно на килимок, сідаємо в позу лотоса або так, як вам зручно, і виконуємо декілька вправ для нашої шиї в першу чергу. Вправи виконуються таким чином. Кладемо праву ручку на голову, але при цьому не тиснемо на неї. Ліву ручку ми виносимо в сторону і тягнемо її в бік, відчуваючи, як в цей момент розтягується наша зона комірця. Дихаємо спокійно через ніс. Можна також ручку опустити трішки вниз і потягнути плече вниз. Кому дуже важко так тримати, можна занести ще за спину. Таким чином теж добре розтягується наша зона комірцева. Затримали буквально на 20 секунд. Мимовільно розтягуємо м'язи, поміняли сторони. Плече тягнеться вниз. Відчуваємо цей натяг, не тиснемо на голову. Можна занести за спину. Молодці. І зараз ми кладемо дві руки на голову. Знову ж таки, не тиснемо, відчуваємо, як вона мимовільно опускається під вагою наших рук. Спокійно дихаємо. Розтягуємо нашу зону, зону шиї, зона плечей включається, грудний відділ.
Окей, повільно піднімаємося. Зробили глибокий вдих через ніс, повільно. Видих зробили повільний. І ще раз вдих, видих. Отже, ми налаштувалися. Тепер підйом. Виконуємо наші вправи під таймер, тому готуємось. Перша вправа буде в позиції стоячи, руки за голову, але зверніть увагу, мій корпус прямий, спина пряма і погляд спрямований чітко вниз. Отже, ми виконуємо одну хвилину ось такі нахили. Сіднички відводимо назад, видих внизу, коліна злегка м'які, ножки не вирівнюємо, бо це помилка. Сіднички напружуються, голова є продовженням хребта. Руками ми не тиснемо на голову, поперековий відділ прямий, зафіксований. Ми не округлюємо і не прогинаємо, ми тримаємо прямо спину. Працюємо. Розтягуємо нашу зону поперекового відділу в своєму темпі. І останній раз. Супер. Опускаємося на килимок. Займаємо позицію, де ми витягуємо праву ручку вперед, ліву ніжку назад. І таким чином ми будемо зараз виконувати також одну хвилинку. Тільки зверніть, будь ласка, свою увагу на те, що коли ми піднімаємо догори, у нас зафіксований поперековий відділ, ми не прогинаємо і не округлюємо цей відділ, він у нас зафіксований. І натягуємо пальчики руки вперед, пальчики ноги або п'яту назад, таким чином розтягуючи спину. Працюємо спочатку на один бік, 30 секунд працюємо на одну сторону. Погляд спрямований вниз, сіднички напружуємо при підйомі і робимо видих. Вдих, видих. Долоня, коліно знаходяться чітко під суглобами. Да? От коліно під кульшовим суглобом, долоня чітко під плечовим. Окей, поміняли сторони. Витягли протилежні кінцівки. Дуже високо ногу ми не припіднімаємо, приблизно до паралелі.
Працюємо. І виконали останній раз. Опустились на килимок. І зараз ми лягаємо повністю на нього. Ми вкладаємося на килимок. При цьому ми не відриватимемо ніжки від підлоги, вони будуть лежати на підлозі, ми витягуємо лише руки вперед і працюємо таким чином. Зводимо лопатки позад себе. Окей, приготувались. Працюємо одну хвилину. Видих на напруженні. Стараємося не опускати руки, голову не запрокидуємо, тримаємо корпус прямо. Сильні руки, сильний поперековий відділ, сідниці напружені, але ноги при цьому розслабили. В своєму темпі. Не закидаємо голову назад. Останній раз. Окей. Піднімаємось. Наступна вправа, яку ми будемо виконувати, ви 100% її робили, це наша улюблена кішка з прогином в спині і корова з округленням в спині. Зверніть увагу, долоні чітко під плечовими суглобами, коліна на рівні приблизно долонь, на ширині плеч. І ми працюємо таким чином. Видих, округлили спинку. Повільно прогинаємо спину і робимо вдих. Знову округлюємо спинку. Видих. Прогинаємо, робимо вдих. В плечах ми не провисаємо, тримаємо центр тіла в піднятому стані, в напруженому. Вдих. В цей момент ми лобкову кістку ніби підтягуємо. І при цьому підтягуємо живіт. Прогнулися. Вдих. Знову округлюємо. Ще вдих. Видих виконали.
Вдих. І останній раз. Зробили видих. Окей, залишаємося в цій позиції. Зараз працюємо 30 секунд на праву ніжку, потім міняємо ніжки. Отже, що ми робимо? Долоні чітко під плечовими суглобами, центр тіла припіднятий, погляд спрямований вниз, голова є продовженням хребта, і ми от виконуємо такі скручування. Виносимо ніжку назад, починаємо. Виносимо ніжку до паралелі, сідничка трішки напружується, скручуємось, виносимо її вперед до лоба. Видих, видих. Сильно ми не прогинаємо поперековий відділ, ми стараємось ножку виносити до паралелі з підлогою. Сильні руки, поміняли сторони. Тепер на ліву ніжку те саме. Округлюємо корпус. Можна п'яту, да, п'ятою ніби назад подавати, тобто носочок на себе. Тоді ніжка наша більше напружується. І останній раз. Окей. Тепер ми повертаємося, сідаємо на килимок, витягуємо ніжки вперед і виконуємо ось таку комбінацію. Спочатку ми виконуємо такий стильчик, виносимо таз, опускаємо, міняємо положення ніг, вирівнюємо їх і виносимо з прямими ногами корпус. Получається так, що планка ніби в зворотньому форматі. Отже, поїхали, працюємо. Але зверніть увагу, будь ласка, що наша голова і шия, вона у нас ніби дивиться вперед. Да? Лице у нас дивиться вгору. Тут у нас ніби розташований тенісний м'ячик. Ми ось так не тримаємо нашу зону в підборіддя. І назад сильно теж не запрокидаємо голову. Видих вгорі. Працюємо. Ще 30 секунд. Виносимо, напружуємо сідниці. Для того, щоб наші долоньки витримували навантаження, будь ласка, розчепірюємо пальчики, не тримаємо долоні один біля одного, ставимо ручки широко. Останній раз. Супер, молодці. Тепер повертаємося знову в центр.
Лягаємо на килимок, лягаємо повністю, спираємось лобовою кісткою на килимок, виносимо вперед наші долоні і також витягуємо ноги. І тепер по черзі піднімаємо протилежні кінцівки. Зараз у нас права рука, ліва нога. Можна голову тримати ось так, але для того, щоб її так тримати, треба її трошки напружувати. Так? Тому кому важко, можна просто покласти на підлогу або підкласти валика. Головне, щоб ми її не запрокидували. Назад. Працюємо. Не забуваємо, що ми витягуємо пальчики рук вперед, пальчики ніг назад. І таким чином розтягуємо наш хребет, розтягуємо наш корпус. Видих вгорі, вдих внизу, в своєму темпі. Останній раз зробили. Окей, супер. Тепер ми виконуємо ще одну вправу. Для цього нам потрібно повернутися назад, сісти на килимок. І як ми її будемо виконувати? Ми притискаємо поперековий відділ повністю до килимка. Зафіксована у нас таким чином зона підборіддя, що у нас тут уявляємо, наче у нас тут тенісний м'ячик. Отже, рук ми виносимо над головою, ніжки витягуємо і ось так складаємось. Це таким чином ми округлюємо трішки наш поперековий відділ і його трішки розтягуємо. Ще працюємо. Намагаємось не відривати поперек від килимка. Шия тут може трішки тягнутися, особливо кому це незвично. Якщо хочете покласти, то в цій вправі це не треба робити. Тут треба трішки її потримати. Ще 15 секунд працюємо. Сильні ніжки, ніжки можна нижче опускати. Останній раз. Окей. Супер, молодці. Знову повертаємося в центр. І наступна вправа, яку ми будемо виконувати, це поза, яку ми робимо вперед. Прогинаємося, поза кобри. І назад ми прогинаємося, округлюємо спину, поза дитини. Це теж асани взяті з йоги. Але ми робимо це таким чином, що ми тут залишаємось на 2 секунди. Починаємо, працюємо. Видих, округлили спину.
Прогинаємося, тягнемося лобковою кісткою до килимка, але в плечах ми не провисаємо. Тримаємо центр тіла. Коліна наші на рівні долонь. Контролюємо наше тіло. Вперед знову подаємо корпус. Стараємося тримати прямо нашу голову. Не запрокидуємо назад. Затримались, прогнули свій поперековий відділ, округлюємо його знову. Прогнулись, хорошо. І останній раз. Лягли, розтягнулись. Супер. Потяглися зараз сідничками до ніг, головою до рук. Розтягнули свій поперековий відділ, відчули, як напруження розтягується, зникає. Окей, повертаємося в центр, лягаємо на килимок і виконуємо таким чином. Дивимося прямо перед собою вниз, руки за спину і заносимо по черзі руку за корпус. Сильні плечі, подаємо плече назад, амплітуда коливань від плеча. Голову можна повертати, можна тримати прямо. Задаємо оцей рух плечем. Ніжки розслаблені. Ще працюємо. Окей, супер. Молодці. Але зараз ми ще повертаємося до однієї вправи. Лягаємо на килимок. Таймер нам уже не потрібен. Ця вправа в нас забере трішки більше часу. Ми лягаємо на килимок. Саму улюблену вправу <laughs> будь-якого тренера і будь-якого клієнта. Отже, розслабляємось. Ця вправа називається шавасана, це асана, яка теж береться з йоги. В цій позі ми максимально розслабляємо зараз все своє тіло. Робимо глибокий повільний вдих через ніс. І глибокий повільний видих через рот. Ще раз повільний вдих.
І видих. Супер, молодці. А тепер поворушіть, будь ласка, пальчиками ніг і розслабте стопи. Розслабте свої литки, розслабте колінні суглоби, розслабте наші стегна, розслабте сідниці, повністю розслабте ніжки. Тепер поворушіть пальчиками рук і розслабте їх. Розслабте свої кисті, зап'ястковий суглоб, ліктьовий суглоб, плечовий суглоб. Повністю всю руку, праву і ліву, розслабте. Розслабте поперековий відділ, грудний відділ. Розслабте свій живіт. Зробіть повільний глибокий вдих і повільний глибокий видих. Розслабте грудну клітину, розслабте ключиці, зону шиї, розслабте підборіддя, вуха, щічки, носика. Розслабте свій язик, розслабте свої очі. Відчуйте, як вони провалюються. Розслабте свій лоб, розслабте потилицю, волосся, зуби, губи. І повністю розслабте всю голову. Зробіть через ніс повільний вдих і повільний видих. Дозвольте собі повністю розслабитися, відкиньте всі свої турботи, всі свої хвилювання. Побудьте тут і зараз, побудьте в своєму тілі, відчуйте кожну свою кісточку, кожен свій м'яз. Відчуйте, як стукає ваше серце. Відчуйте це життя в собі. Відчуйте кожен свій стукіт. Відчуйте, як оповиває кожен ваш м'яз тепло, гаряче повітря, гарячий вогонь, який нагріває кожен ваш суглоб. Відчуйте, як це тепло поступово наростає від ніг, добирається до ваших колін, до ваших стегон, піднімається все вище, вище, і ось воно вже в зоні живота, в зоні грудей. І ось воно вже нагріває повністю все ваше тіло.
Відчуйте це, побудьте з собою тут і зараз. Зробіть повільний глибокий вдих через ніс і повільний глибокий видих через рот. Відчуйте в своєму тілі спокій, гармонію, любов до себе, до свого тіла. Відчуйте свою цінність тут і зараз. Відчуйте вдячність собі за те, що ви знайшли цю хвилинку і приділили свій час для себе. Зробіть повільний глибокий вдих через ніс і видих через ніс. Відчуйте зміни в своєму тілі. Відчуйте кайф, відчуйте задоволення. І зараз буквально трішечки поворушіть пальчиками ніг, поворушіть пальчиками рук. Відчуйте своє тіло, як воно прокидається. Погойдайте трішки стопами, погойдайте кистями і відкривайте очі. Посміхніться до себе, подякуйте собі за те, що ви виділили ці 10-20 хвилин на цю класну зарядку для свого здоров'я. І повільно піднімаємося, не поспішаючи, хребет за хребцем. Тягнемося вниз до своїх ніг. Затрималися в тій позиції, де ми можемо дістати своїх ніг. Хтось на рівні колін, хтось на рівні литок, хтось дістає до пальчиків. І ось просто потягнулися за руками, округлили спину. Повільно виростаємо руки догори, тягнемо і розкриваємо грудну клітину. Зробили вдих і повертаємось в центр. Друзі, киці мої, я вам дуже вдячна за те, що ви такі молодці, що ви сьогодні знайшли цей час для себе. Я вам дуже вдячна. Виконуйте регулярно ці тренування, і ви побачите зміни дуже швидко. Підписуйтесь на мій канал, залишайте свої лайки та коментарі, і побачимося у нових відео. Пока, всім пока!